Коли з дитиною вперше йдеш на дитячий майданчик, насправді тут конфліктів не уникнути, така собі школа виживання. Давайте розглянемо декілька популярних ситуацій. І перше, звісно, це одна дитина забрала іграшку в іншу. Яка адекватна реакція батьків з обох боків?
Тема дитячих майданчиків завжди є актуальною. Дійсно, там трапляються різні ситуації, як позитивні, так і негативні. Конкретні ситуації, яку ми зараз проговоримо, да, коли дити-, одна дитина забирає іграшку в іншої дитини, це не є якоюсь такою надто складною ситуацією, на яку треба так реагувати батькам, да, там, мамі чи татові. З розумінням відноситися до подібних ситуацій, це перше. Розуміти вікові особливості дитини. Якщо ми говоримо про ранній вік, наприклад, там до трьох років, подібна ситуація зустрічається частіше під час взаємодії між дітьми, тому що у дітей спрацьовує такий механізм «я хочу тут і зараз», тобто я бачу цю іграшку, я її хочу взяти. Немає цього аналізу, немає рефлексії, тому дитина діє миттєво, їй складно щось якось себе зупинити і, і так далі. Якщо склалася така ситуація, батькам треба ем, тримати спокій. Не завжди втручання вони е, потрібні, не завжди втручання батьків потрібні е, в подібних ситуаціях. Якщо дитина потребує допомоги, якщо дитина прийшла за допомогою, наприклад, до мами чи до тата, що склалась така ситуація, мене забрали іграшку, тоді мама може включитися в процес і е, допомогти дитині вирішити конфліктну таку ситуацію, яка склалася. Якщо розглядати ем, з позиції мами м, дитина, яка забрала іграшку, тоді варто пояснити дитині, що е, іграшка – це е, власність іншої дитини, що якщо дитина не хоче обмінюватися або не хоче ділитися е, тією іграшкою, яка сподобалася, треба це зрозуміти і прийняти. По-друге, треба м, тримати таку е, емоційну стабільність, не сварити дитину за продіяний вчинок і допомогти або проговорити певні фрази, особливо якщо дитина мовленнєва, важливо дитину підготовувати до подібних ситуацій, наприклад, попросити «я хочу це» або «дай, будь ласка». Тобто такі вже сформовані фрази мають бути у дитини. Батьки цьому можуть допомагати. Якщо розглядати з позиції мами дитини, в якої забрали іграшку, варто Пояснити дитині, що такі ситуації вони можуть бути, але якщо ти не хочеш давати свою іграшку, бо це твоя власність, скажи про це іншій дитині, що я не хочу зараз давати, це моя іграшка і так далі. Що хочу наголосити, що не варто проговорювати про якісь такі негативні якості тієї іншої дитини, яка забрала. Тобто не проговорювати, що та дитина погана, та дитина нечемна, он, вона якось там зробила не так, як треба. Не описувати саму дитину, а можна проговорити ситуацію, яка склалася, да? Що дитині дуже сподобалася твоя іграшка, там хлопчику дуже сподобався твій е, новий автомобіль, і він так захотів його, що також хотів його отримати.
Дитина сама не може забрати свою іграшку, вона підходить до мами або він і каже, що е, мене забрала іграшку. Як реагувати мамі? Тобто вона може підійти до чужої дитини і забрати в неї іграшку, або все ж таки підійти до мами, сказати, ваша дитина забрала мою іграшку, нехай поверне. Як краще тут робити?
Ну, е, кращий варіант, звісно, другий, коли мама підійде до іншої мами і ввічливо скаже, що вибачте, будь ласка, ваша дитина забрала іграшку моєї дитини, давайте допоможемо дітям, дітям вирішити цю ситуацію. Або разом із своєю дитиною підійти і разом забрати. Тобто, щоб це не мама особисто забирала іграшку, а дитину наштовхнути на те, що да, ввічливо скажи, будь ласка, поверни назад мою іграшку. Мама може бути поруч. Тобто таке мінімальне втручання, воно може бути, але це не має бути так, що мама підходить і самостійно забирає ту іграшку в, в тієї дитини, яка її забрала.
А попросити дитину віддай нашу іграшку, може бути?
Так. Якщо це вічливо, спокійно, ми може, мама може допомогти дитині сформувати цю фразу, особливо якщо в дитині, у дитини складнощі з мовленням.
Зараз існує така думка, що дорослий не може робити зауваження, а кричати та інше на іншу дитину.
Так, звісно, зараз права людини, права дитини, вони більш такі вже розширені. Сварити і робити зауваження іншій дитині не завжди є добре. В залежності від ситуації. Якщо ми говоримо про ситуацію, в якій йде втручання, наприклад, да, ем, там, пошкодження майна дитини, там, іграшку, речей, якихось аксесуарів і так далі, да, або це шкода здоров'ю або життю дитини. Звичайно, зауваження можна говорити, але обов'язково це має бути, знову ж таки, з такою емоційною холодністю, без агресивних проявів, спокійно підійти і дитині сказати про те, що відбувається щось не окей, щось не так відбувається, давай вирішувати цю ситуацію. Дорослий і дитина – це не рівний рівному. Дитина має вирішувати питання з дитиною, дорослий має вирішувати питання з дорослим. Зауваження можна робити, якщо це потребує в таких вже, знаєте, колосальних втручань, і дитина самостійно не може з цим вправитись.
Спірне питання, чи варто вчити дитину ділитися власними іграшками.
Моя думка, що так варто.
Тому що процес обміну, процес того, коли дитина ділиться з іншим, це є етапом, це є процесом комунікації, це є процесом взаємодії. Якщо дитина е, має свою особисту іграшку і вона наразі не хоче нею ділитися, без дозволу дитини змушувати це робити, звісно, не можна. Тобто ми маємо запитати, чи готовий ти зараз поділитися, чи можеш ти зараз дати свою іграшку іншій дитині, так? Тобто не змушувати і ні в якому разі не ображати, там, як деякі батьки говорять, ти що, жадібний, чи ти там жадібна і так далі.
Ну так, так, це так і говорять, що ти такий жадібний, з тобою ніхто не буде гуляти. А дитина реально видно, що вона не хоче ділитися, для неї це дуже травматично.
Так, зазвичай діти не хочуть ділитися тими іграшки, які, тими іграшками, які для них важливі. Ті іграшки, які нові, наприклад, так, дитина ще не, на, не награлася, і тут їй пропонують поділитися. Звісно, вона не захоче це зробити. Або це там найулюбленіша одна з іграшок. Тому змушувати е, ні, ділитися так. Якщо батьки беруть, наприклад, з собою на вулицю іграшки, нехай там одна-дві буде із улюблених іграшок, якої точно дитина не захоче ділитися, а всі інші іграшки, які менш вже цікаві для дитини, їх можна з собою взяти для е, обміну, для того, щоб якраз оця комунікація відбувалася в обмін. Да? Я тобі можу дати, але не цю іграшку, я можу тобі дати іншу іграшку і там дати іншу машинку, іншу ляльку і так далі. Пояснювати дитині, що твою іграшку можуть, може взяти інша дитина, наприклад, там, умовно кажучи, на п'ять-десять хвилин, і вона тобі її обов'язково поверне, тому що у дітей сприймання таке конкретне, і вони думають, якщо взяли іграшку, її не повернуть. Не, не повернуть. Тому обмін і е, ділення іграшками є корисною і потрібною навичкою у дитячому колективі.
Згадуючи свою дитину, то він, мабуть, жодну іграшку не хотів би ділитися, улюблена вона чи ні, але міг обмінятися, mm-hmm. якщо якась дитина йому сподобалася або дуже сподобалися іграшки. Я не можу сказати, що я цього вчила, mm-hmm. якось він сам до цього дійшов.
Угу. Та, можливо, методом спостереження діти все одно бачать на дитячих майданчиках, хто як спілкується, хто як взаємодіє, і, можливо, методом спостереження така навичка в нього сформувалася. А можливо, там і соціальні, мається на увазі там мультики, якісь програми, де дитина бачить подібний зв'язок, подібну комунікацію і може обмінюватися. До е, трьохрічного віку дитина, їй складно зрозуміти про те, що є моє, а є чиєсь інше, є щось чуже, тобто не моє. Після трьохрічного віку вже дитина е, починає розуміти, що є щось моє, а є щось інше. Е, верніше, да, є е, якісь речі мої особисті, є речі іншої, іншої людини. Е, оскільки відбувається формування особистості і формування такого внутрішнього «я».
З приводу вчити ділитися, мені одна фраза сподобалася в інтернеті, коли хтось каже, що ну ти ж не ділишся своїм чоловіком з іншою жінкою, чому дитина має свою іграшку віддавати?
І знову ж таки прив'язуємося до вікових особливостей. Якщо це відбувається вже з п'яти, після, після п'ятирічного віку, тут вже треба все-таки допомагати дитині з якимись речами, можливо, розлучатися, тому що життя, воно в нас складне, правда, і бувають різні ситуації в житті. Щось улюблене ми можемо втрачати, щось те, що нам подобається, може, може ламатися. І тобто дитині також треба оцю, оце від'єднання, таке, умовно кажучи, таку сепарацію, їй треба також це проживати. Не насильним способом, звісно, але це, це треба трошечки відслідковувати і звертати на це увагу. Тому що в житті дитини буде садочок, в житті дитині, дитини буде школа, там не буде поруч мами, яка допоможе, там треба буде самостійно вирішувати подібні конфліктні ситуації і якось комунікувати, обмінюватися, ділитися, домовлятися. Це е, потрібно формувати таку навичку у, у, у дитини.
Візьмемо іншу ситуацію. Одна дитина вдарила іншу. Що робити батькам?
Часто буває так, що на дитячих майданчиках ускладнюють конфлікти саме батьки. Тобто вони можуть агресивно реагувати на подібні ситуації. Батьки мають адекватно оцінити ситуацію, яка склалася, розуміти, знову ж таки, вікові особливості дитини, тому що емоційно-вольова сфера дитини, тому що емоції, які відчуває дитина, вони підсилені, да? Дитина досить збуджена, мозок дитини, він лише на етапі формування. І от лобова зона нашого головного мозку, вона формується вже там після п'яти-шестирічного віку, тоді вже дітям більш-менш комфортно врегулювати якісь свої емоції. Мамам не завжди варто включатися. Тобто все в залежності від ситуації, яка загострюється. Зараз діти ем, посварилися, через п'ять хвилин вони знову помирилися, вони можуть гратися далі. А мами вже будуть стояти осторонь. Можна зробити наступне. Зі, з позиції мами дитина, яка вдарила, яка була ініціатором, підійти разом до дитини, можна пожаліти цю дитину, в яку дитина вдарила, да, тобто показати, що є інші сторони поведінки, так, оцю толерантність, ні, нібито таку толерантність розвивати, що треба пожаліти іншу дитину. І ем, головне не кричати на дитину в цей, в цей момент, умовно кажучи. Пояснити, що так робити не можна, що дитині боляче, іншій дитині боляче, яку ти вдарив, цій дитині неприємно, цій дитині образливо, так робити не можна. Як, давай подумаємо, як можна по-іншому було попросити, наприклад, якщо ти щось хотів, і тобі дитина не дала, і ти вирішив вдарити, в залежності від ситуації. Вияснити причини поведінки, чому саме так дитина е, вчинила, і допомогти знайти інші альтернативні варіанти вирішення цієї ситуації. Як е, Говорити з позиції мами дитину, яку вдарили, так, можна пожаліти свою дитину, втішити, адже це був неприємний досвід, неприємна ситуація. І, знову ж таки, пояснити не про якісь негативні якості тієї дитини, да, що дитина невихована, балована, зла і так далі, а просто проговорити, що сталася така ситуація, я бачу, що тобі неприємно, але ну, ну так сталося.
Тобто не взагалі не комунікувати з дитиною, яка вдарила, тільки з мамою її.
Так, так, можна підійти до мами і сказати ввічливо, знову ж таки, про свої, і, і, і про свої такі думки, про свої відчуття, що мені неприємно, коли ваша дитина б'є мою дитину, якщо це там періодично відбувається.
Деякі батьки, особливо тати там хлопчиків, вони вважають, що навіщо мені свою дитину захищати, він чоловік, він сам розбереться.
Якщо дитина потребує допомоги, і якщо дитина прийшла по допомогу до батьків, відмовляти їй не варто. Якщо дитина не просить про допомогу, а здатна самостійно вирішити питання, окей, якщо це не якась фізична дія по відношенню до іншої дитини, навчатися захищатися в будь-якому віці це є корисно, але це правильно треба використовувати. Тому що життя воно таке складне, і зараз ми знаємо про підлітковий булінг, як це все дуже складно, тому дитина має себе вміти захищати.
Як навчити дитину захищати власні кордони?
Перед тим, як розпочати навчати дитину захищати свої кордони, важливо це показати зі сторони. І е, дитина має розуміти, що інші кордони інших людей, їх також не можна порушувати. Е, цьому класно сприяє саме е, ранній вік, такий, умовно кажучи, тому що в ранньому віці діти з мамою більш пов'язані, більш з мамою комунікують і так далі. Часто буває так, просто мами на це не звертають уваги, коли дитина порушує особисті кордони мами. Наприклад, там може пострибати на животику, на спині, мамі від цього неприємно, мама від цього відчуває якийсь дискомфорт. Мамі, мамини кордони особистого тіла, особистого такого, да, простору порушуються. Мама про це не зазначає дитині. Дитина це не розуміє відповідно. Якщо мама почне проговорювати, що мені боляче, не можна так робити, сядь, будь ласка, там поруч, давай якось переключимося на іншу діяльність. Дитина починає розуміти, що кордони іншої людини, вони теж важливі. Там не можна заходити в ванну кімнату, треба постукатись і так далі. Тобто це теж про кордони інших. І дитина шляхом спостереження може засвоювати оці всі правила. А вже далі пояснювати, що в тебе також є твої особисті кордони. Умовно кажучи, в тебе є кордони твого середовища. Якщо особливо дитині пропонують дитячу кімнату особисту, в якій знаходяться дитячі речі, дитина має цим простором керуватися. Це її також особистий простір, її особисті кордони. Умовно кажучи, якщо так розділити про особисті кордони, це там середовище, дитяча кімната, речі особисті, одяг особистий, яким дитина керується, іграшки.
І кордони свого тіла. Тому що кожна дитина, кожна людина має знати про те, що ніхто не має права її бити, ніхто не має права її торкатися, певних частин тіла ніхто не має права торкатися. Дитина має це розуміти. Дитина має навчатися говорити, що мені це некомфортно, мені це не подобається, не роби так по відношенню до іншої дитини, якщо хтось порушує кордони дитини, так, і по відношенню до іграшок, і по відношенню до особистого тіла. Ми з дітками вивчаємо правило, коли дитина має проговорити слово «стоп» на відстані витягнутої руки, сказати «стоп, не треба мене бити, мені неприємно, стоп, не чіпай мене», наприклад, так, або «стоп, не забирай мою іграшку, це моє».
Чи треба вчити дитину давати здачі?
У кожних із батьків погляд на виховання дітей, він досить різний. Хтось вважає добре давати здачу, хтось вважає добре не давати здачу. Краще, звісно, допомагати дитині формувати способи більш такі конструктивні, більш дієві, вербально. Тобто, да, проговорювати спочатку все словами, доносити свою думку, свої емоції, свої почуття, що не подобається. Краще це робити словесно. Давати здачу, ну, зазвичай так вчуть, навчають хлопчиків. Десь в цьому є певна користь від того, що да, дитина має себе захищати, тому що в майбутньому можуть бути різні ситуації, особливо вже коли ми говоримо про підлітковий, знову ж таки, вік. Дитина має себе дійсно навчитися захищати, тому що на сьогоднішній день ситуація в нашій країні складна і е, через війну, і через те, що суспільство більш агресивне, на жаль, діти більш агресивніші, тому уміння давати здачу, воно має бути.
Що робити в тій ситуації, коли чиясь дитина поводить себе небажано, але її батьки не реагують на її поведінку або їх взагалі нема на майданчику?
Бувають різні ситуації. Треба спочатку оцінити середовище. Да? Буває так, що мама однієї дитини, яка щось вчиняє, десь побігла за іншою дитиною. Вона просто не, не була в, в момент тієї ситуації, яка відбулася. Можливо, хтось там із батьків пішов розмовляти по телефону, і там була важлива розмова, і тут знову ж таки не були включені в цю ситуацію. Тут треба все здраво так оцінити і потім вже якось діяти. Але зауваження, знову ж таки, як дорослий при необхідності може підійти і сказати тій дитині, яка щось робить не так, умовно кажучи, да, або проявляє свою небажану поведінку, особливо якщо це стосується кордонів своєї дитини. З метою того, щоб захистити свою дитину, спокійно, компетентно можна пояснити дитині. Спокійно можна спробувати підійти і зробити батькам таке не зауваження, а просто проговорити про ту ситуацію, яка відбувається, щоб батьки включилися в цю ситуацію і сказати: допоможіть, будь ласка, вирішити цю ситуацію, яка зараз відбувається.
Якщо вони відмовились або взагалі ніяк не відреагували?
На жаль, ви ніяк не вплинете як батьки. Іноді буває так, що треба просто виключити дитину з цього середовища, тобто взяти за ручку і піти далі гуляти в інше місце, на інший майданчик, щоб не ускладнювати ситуацію і щоб зберегти, умовно кажучи, кордони своєї дитини, якщо це загрожує там її здоров'ю або шкодить майно дитини, там, ну, тобто майно мається на увазі іграшки там, чи ще щось, якісь предмети. Вийти з тієї ситуації, перейти на інше місце.
Ну, дійсно, є такі батьки, що вони своїй дитині зауважень взагалі не роблять, а коли, коли її там хтось зачепить, тут вони вже прокидаються. Mm-hmm. Скажіть, чим ця позиція може потім вилізти боком?
Ваша дитина образила іншу дитину, а завтра буде навпаки. Хтось образив вашу дитину. Тобто батьки мають спостерігати і включатися в процес, який відбувається на, на дитячих майданчиках. Важливо розуміти, що дитина шляхом спостереження дивиться на те, як реагує мама чи тато в подібних ситуаціях. Тобто у дитини формується модель поведінки, як реагують дорослі, відповідно, це є окей, і я так само буду реагувати в майбутньому або там в своєму оточенні. Тобто батьки – це приклад для дітей. Батьки мають показувати, як треба вирішувати ситуацію, неприємну ситуацію, як її треба компетентно вирішувати, як її треба правильно вирішувати. І діти завдяки цьому спостереженню вони навчаються. Тому це також важливо розуміти, що батьки – це приклад для дітей.